Ботанічний тюльпан urumiensis має досить дрібнесенькі квіточки. Квіточки ростуть в суцвіттях, по три, може бути п'ять. Дуже цікава ця красуня, цей тюльпан тим, що вона, він має жовтий, і причому такий чисто-чисто жовтий, глибокий-глибокий жовтий колір. Але зворотня сторона пелюсток, вона має е, такі смужки коричневі, коричнево-оливкові, дуже гарний цікавий колір. В мене не зустрічався ще такий, от дійсно оливково-коричневий, оливково-зеленкуватий колір. І от, та, кажу, рідкість у мене, скільки є квітів, такого нема, тільки на цій красуні маленькій. Дуже при землі, коротесенькі квітоніжки. І то я докупила ще собі, бо дуже мені сподобався цей колір і зворот пелюстки. І дуже гарний він, як на сонці, от яскрава-яскрава така крапка. І в затінку, коли сонце привечірнє, теж дуже цікаво. В напіврозкритті цікавий, повністю розкритий цікавий. Ну, гарний сорт, гарний.